Отець Богдан Лисак, священник села Городище. Чи має священник зарплату і чи може він брати гроші, які жертвують люди на храм?
Священник – це така сама людина, як і всі люди, яка потребує їсти, потребує одягатися, має сім'ю, повинна її забезпечувати. Тому і священник за свою працю отримує якісь кошти. Священник живиться із престолу Божого. Всі жертви, які йдуть у храм, вони розподіляються церквою. І зарплата священника, можна так сказати, входить теж в внутрішні видатки церкви. Тому і священник отримує кошти за свою працю.
Як використовуються і розподіляються кошти, які приносять у храм парафіяни?
Кошти, які поступають у храм, вони використовуються громадою храму. Ну, першочергово вони йдуть на те, щоб заплатити за світло, за газ, якщо церква має газ, платити якісь пенсійні фонди, можливо, інші якісь церква має видатки першочергові, купити там церковні речі, тобто і ладан, і вугля. От. І якщо громада багата, більша, то вона має якийсь надлишок, і вже громада вирішує, якщо є кошти, що за ті кошти можна придбати до храму. Вирішується першочерговість, що потрібно в храмі зробити. От, і потім збираються кошти, періодично збираються кошти на те, що там треба зробити в храмі, чи внутрішньо у храмі треба щось зробити, чи взовні треба щось зробити. І на це йдуть кошти для того, щоб облаштувати храм і так само і територію храму.
Вигнання торговців із храму – історія, яка описується у Біблії. Чому тоді зараз прийнято у церквах продавати свічки та інші речі?
Після охрещення Ісуса Христа Іваном Хрестителем в річці Йордан за пару місяців була Пасха. Ісус Христос, як і всі люди, по вирушив в Єрусалим на святкування Пасхи з Капернаума. Як історики церковні говорять, це був 28-й рік після Різдва Христового. Ісус Христос неодноразово був у Єрусалимському храмі, і те, що Він бачив, його наболіло, і коли він прийшов очередний раз до Єрусалимського храму, він побачив, що там був, можна сказати, безлад. Продавали там, міняли гроші і так далі. Люди приходили до Єрусалимського храму з інших країн, щоб принести жертву за свої гріхи. І коли Ісус Христос побачив, його це збурило, ну і Він почав виганяти їх з храму. Тому що в тодішній час трохи люди стали своїм пріоритетом прийти до Божого храму і принести тут в жертву. Молитва, як така, вона не розглядалася, вона була на другому плані. І тому Ісус Христос вигнав всіх торговців з Божого храму, всіх, які міняли гроші, щоб очистити Єрусалимський храм. Тому що він сказав, дім мій повинен бути домом молитви, а ви його зробили печеру розбійникам. Першочергово в Божому храмі повинна лунати молитва, а вже інші такі речі повинні бути другорядними, а тодішній час було навпаки. Щодо продажу на сьогоднішній час в храмах, це коли людина заходить в Божий храм, вона приносить якусь жертву в храмі. І за це храм дає їй, там, наприклад, свічку, чи дві, чи три, як в знак поваги, що людина прийшла до Божого храму, дала якусь пожертву, і теж храм вдячний, і дав людині якусь там свічку. Більше такими більшими речами Церква Христова не реалізовує, не торгує. Тільки молитва. Саме перше в церкві на сьогоднішній день звучить молитва, все інше це є другорядне.